Всім привіт! Сьогодні ми постараємося вижити в світі Вардена, а наскільки мені відомо, це найсильніший моб у Майнкрафті на даний момент. Тому раджу тобі натиснути на вподобайдена, давайте зберемо 5000. Ну і на канал також не забувай підписуватись і писати коментарі, тому що я їх всі читаю. Ну і не буду тебе більше затримувати, let's go дивитись відосик.
Заходжу, Сань, конекчусь.
Сань, воно розростається, Сань!
Так, подожди, я шифруюсь.
Шифруйся там бистріше якось, я не знаю, Сань.
Я зайшов, я зайшов. Що це за чорна фігня?
Сань, у нас по світі скрізь зможе заспавнитись Варден, розумієш? В любому місці, в любому абсолютно, і в пеклі, і в ендер світі, абсолютно скрізь. І нам надо.
Ох ти, йо-майо.
Ось воно росте, Сань.
<laughs> Ой, тікай, тікай. І воно і тут росте, і воно там росте, воно кругом росте.
Обалдеть, Сань. Це може бути велетенська халепа.
Та це вже халепа. Куди нам бігти? Де нам взяти дерево? Ми в пустині, пустелі появились. <laughs> Якого пеня? Там воно Варден появився, там воно справа Варден появився. Воно він ходить, диви.
Де? Я не бачу.
Лівіше, лівіше, на пляжі, на пляжі прям бігає, диви.
А, я бачу, бачу. Обалдеть.
Рогата така чучмека.
Сань, у нас капець.
У нас тут. <laughs> Ой-ой-ой, диви, сюди йде. Нам треба дерево, нам треба срочнякове дерево, його тут взагалі немає.
Тут заспавнився, заспавнився, Сань, я чую звуки. Він десь вилазить, він десь вилазить там.
Я теж чую. Ну його в баню, Сань. О, тут поселення, поселення, Сань.
Nice. Ми можемо тут їсти добути.
Let's go.
І воно ще не заражене, слава Господу Богу. І тут є голем, Сань.
Так, я за їжу добуваю їжу, чувак. Ти там розбирайся. Я не знаю, блін, ми в пустелі появилися, тут просто. О, я бачу, бачу, бачу акації, там дерево є. Ми зараз туди побіжимо. Ось є, солома.
Я сіно знайшов.
Да, я також добуваю сіно. Капець, воно швидко розростається.
Дуже швидко, Сань. Я навіть не знаю, якщо щас тут варденів буде купа.
Ой-ой-ой-ой, він прям на мені, прям передо мною воно появилось. Так, Сань, я швиденько забираю собі ліжко одненьке. Ну, вдруг воно мені знадобиться, і забираю тобі ліжко. Вибирай синє, зелене.
<laughs> Не знаю, Сань, будь-яке, будь-яке просто. Нам потрібно до дерева.
Воно навіть під водою, воно навіть під водою тут все розростається.
Ти бачиш десь дерево?
Да, я бачу, я прям до них біжу, до акацій. А акації також заражаються. Обалдеть. І що мені робити оце тут?
Я добуваю дерево прямо в цьому пеклі, чувак.
Я від нього тікаю, я не такий ризиковий тип.
Ну, не дерево, а солому, я забувся. Коротше, я поплив. Обалдеть, все під водою просто заражене.
Сань, ти поплив, а я приплив.
<laughs> Ну я вже голодний, мені верстак треба, щоб скрафтити хоч щось. Сань, я чую звуки, я бачу таку штуку, вона мені не нравиться. Все, капець, у мене вже очі потемніли.
Мене теж, мене теж.
Тікай, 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 куди-небудь, куди-небудь. Просто тікаємо, Сань, тікаємо. Я не знаю, Сань, мені тяжко.
О, привіт, в мене є верстак, тобі треба?
Верстак поки ні.
Подожди, а під землею така же тема, чи що?
Ну да, воно скрізь, Сань.
Йо-майо. Так, ну я погнав. Але перед тим я, мабуть, хлібця зроблю.
Кстати, да, а то скоро тікати ми вже не зможемо.
Все, в мене 13 хлібин.
Ти тільки 13 добув?
А, подожди, ні, в мене ще один стак, я його не побачив. У мене ще стак пшениці.
У мене стак хліба.
Стак хліба, обалдеть.
Ну я добув, щоб так з головою нам було.
Та я поняв. А я щось, ну, злякався і побіг, в мене тільки 33 штуки. Все, Сань, копай, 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 копай шахту. Я зараз заберу верстак, ми з тобою будемо знову виживати під землею.
Під землею не варіант виживати, бо ми не втічемо нікуди.
А, ну да. Сань, воно росте і росте, давай швидше добувай.
Де верстак твій, Сань?
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, та він загулявся в мене в кармані.
<laughs> Мені треба кам'яна сокира і цей кайло. Боже, як я нервую, Сань, у мене трусяться руки просто.
Сань, не нервуй. Все буде добре, я знаю.
Все, нормально, можна вдихнути. Фух, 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 фух. Погнали.
Нема в нас часу відпочивати, Сань. Нам треба валити поза нормою.
<laughs>
Так, я зробив кайло, я роблю сокиру. Не знаю, що я буду нею робити з Варденом, але нам як мінімум, Сань, треба добути хоча б якусь броню, бо ми знаємо, що він валить сильно. Хто не бачив минулого відео, <laughs> чи яке воно там було поза-поза минуле з Варденом, то обов'язково подивіться.
Де ми вбивали варденів, да.
Щоб для початку зрозуміти, що таке Варден і як він валить.
Він встав!
Сань.
Тікай у воду, у воду, у воду біжи.
Сань, я біжу. Я б'юся головою.
Пішли, пішли, пішли.
Я б'юся головою.
Випригуй, скоріше, скоріше, Сань.
Зачекай.
Ондо він, дивись!
Тікай, пливи. Сань, диви.
Він на мене дивиться.
Сань, я вмію задки плегти, диви.
Дивись, оце ти, а воно він. І він тебе має розвалити з одного удару. Погнали от звідси просто.
У мене є грінка. О.
Кент, твоя грінка нас не спасе.
Ой, я нічого не бачу, я нічого не бачу.
Мене вже очі темніють. Все, капець, капець нам, Сань.
Нам треба тікати з цього біому. Нам треба бігти туди, де воно, де його ще немає, бо буде халепа.
Я вже боюсь, що воно по всьому світі розрослось. Коротше, Сань, мені не вистачає дерева, але я думаю, що нам потрібно зараз зробити щось мега страшне, добути ще з дерева і просто попливти.
Кстати, це як варіант, це просто самий офігенський варіант. Блін, як же воно розростається, це шок. Воно прям за мною біжить, йо-моє. Так, я роблю човен, а тут весь океан, Сань.
А де верстак твій? Ти де? Ти де? Ти де? Все, я біжу.
<laughs> Сань, я вибач, але я тебе кинув.
Сань, уже вардени плавають тут.
Верстак на пляжі. Я бачу цього, який плаває.
Спаси мене, просто, Сань, спаси мене. Він опять просинається, я просто пливу, Сань, я нічого не бачу. Я пливу, я пливу, я пливу, мені страшно. Ось до він, силует видно його.
Нам треба знайти місце, де ми можемо нормально жити. Я хочу завести сім'ю, посадити дерево, виростити сина.
<laughs> Ну я пливу, ось тут ще поки нема. Отут ще. О, я тебе там бачу на острові маленькому.
Да, Сань, не дивись, тебе це може травмувати.
Поняв. <laughs> Ну, Сань, я понімаю, що там жесть, но не надо тут.
Все, можеш відкривати очі. Воно на іншій стороні острову.
Десь тут встає, Сань.
Та, десь тут, десь тут. Під водою, під водою, мабуть.
Під водою проснувся. Да, он до він на воді.
У нас вся інша частина острову уже просто заполонилася цими всіми штуками. А може вони просто хочуть дружби? Диви, як він мирно плаває в океані. Мабуть, у нього немає просто друзів, і він хоче хоч раз зрозуміти, що таке обійми.
Сань, давай зараз всі поставлять вподобайку і ми підемо його з сокири замочимо.
Ні, давай ми підемо його обнімемо.
Ну, давай попробуємо, звісно, обняти його. Попливли.
Кент, дай 5.
Дружити ти будеш з нами? Ой-ой-ой.
Давай дружити. Диви, він, бач, йому...
Ну він з нами дружить, він хоче обніматись, Сань.
Да.
Він обнімається.
На, він обнімається, він тебе цьомнув в лобика.
О, ніфіга собі цьомнув!
Ой. <laughs>
Сань, а в нас тут на спавні жесть. У нас на спавні жесть, Сань.
Ні, я тікаю, я тікаю, я тікаю.
А ти розумний, а я на спавні. І тут мало того, що я нічого не бачу, так ще й скрізь заражена оця біоми, і це просто капець.
Ну, я тікаю, я тікаю. Але тут також все заражено, тут все під водою, в всіх варденах, вони плавають кругом в цьому океані.
Обалдеть, тут просто скрізь вардени. Я просто Пливу на лодці, і я кудись, походу, доплив. Обалдеть, один, два.
Поки що там, де я пливу, тут немає абсолютно ніякого зараження. І, ну, тут начебто можна навіть і жити, але я хочу знайти велетенський острів. Тупо велетенський континент.
Ну, не знаю, чи є зараження, чи нема, але я скільки не пливу, тут скрізь вардени просто. Добре, що вони хоча б не стріляють по мені, бо вбили би зразу. Сань, а я знайшов портал розломаний. Тут може бути скриня.
Прямо в океані?
І тут є золоті блоки. Да, прям в океані. Тут є золоті обладунки, поїсти трошки. Прокляття втрати. Ну, нічого страшного, втрачу так втрачу.
Сань, воно. Я не бачу, правда, але воно. Тут куди я не пливу, вони з'являються просто з ніоткуда, з-під океану.
Вардени?
Да.
Це просто шок, Сань. Я не знаю, ну я вже задовбався пливти. Я, блін, ми як пірати, Сань. Тун-тун ту-ду-дун тун ту-ду-дун тун ту-ду-дун. Тун-тун ту-ду-дун тун ту-ду-дун тун ту-ду-дун.
Чув? <laughs> Старий, я не пірат, я просто якийсь чувак в костюмі і пливу в якійсь тупо тазіку маленькому. Я бачу землю.
А я землю не бачу, Сань, вообще. А хоча подожди, бачу. І тут уже розростається, я сюди тільки підплив, а воно вже тут заросше все.
О! Все, я приплив, я бачу джунглі, я бачу якісь скелі, я доплив до велетенського континенту, Сань. <gasps> Сань, і воно тут сразу почало появлятись. Так, все, я пошурував.
Це мангрові болота, Сань.
Це мангрові болота?
Ну, вроді як.
Я перший раз в цьому біомі, тут все спавниться опять. О, я бачу метал в скелях, він не в печері, чувак, він на поверхні. Оце тема. Жаба, жаба. Я біжу до нього як можна швидше, тут все заросло.
Ну, я знайшов якісь класні скелі, і тут є вугілля, я хоча б вугілля добуду на всякий пожарний. Поки у нас є, Сань, час, поки воно не сильно розростається, воно ще не сильно тут все позаростало. Ну, не так, як у нас на спавні.
Та це жесть.
<laughs> Бо на спавні вже нема де стати.
Ну тут хоча б є якісь, ну, пробіли, що ми можемо по ним бігати, бо там, ну, там просто нема де жити вже. О, тут метал, тут багато металу, тут дуже багато металу, Сань, я, можливо, навіть броню зможу собі зробити. Ну, хоча б шапку якусь, ботинки.
Сань, які можуть бути ботинки? Нам кайло надо і срочно. Я крафчу пічку. Все, жариться, жариться.
Так, Сань, у мене є 15, я закидаю. Я закидаю 18 штук. А дай мені вугілля, без... Диви, воно до нас іде.
На вугілля, на вугілля.
Шуруй звідси!
Давай його ламати.
А його можна ламати?
Да, із нього досвід падає.
А, ну то й пішло в баню. А ми так можемо докопатися, поняв, до самого низу-низу. Воно ж блоки просто заміняє. Типу розростається.
Да.
Воно замінює блоки під низом, і ми такі шух, і нам нормально.
Ну, у мене є кайло, Сань, залізне. І це досить-досить класно.
У нас піч вся в цих штуках, як прикольно, але не прикольно.
<laughs> Добре, що ми дерева багато добули. Сань, я скрафтив собі чоботи тепер.
Так ти ж казав, що вони не треба нікому.
Ну, я вже ж кайло зробив.
А, ну ладно. А мені хто кайло зробить? Я тобі буду дуже вдячний, якщо ти скинеш мені ботинки. Дякую за м'ясо, дай ботинки.
А, ти що робиш?
<laughs> Все, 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 давай м'ясо.
Подожди, я ж тобі дав. На ти м'ясо. Давай зараз поспимо.
Давай, давай, давай. А ще не можна, ще не можна.
Цікаво, що на ранок буде, якщо ми тут заснем.
Та походу буде жесть, Сань.
Буде халепа. Коротше, забираю я пічку, забираю ще одну. Ти взагалі тут на дереві жариш.
Ну, тому що я з цього вугля зробив все.
Лягай.
О, ти ліг спати, я лягаю.
Все.
Сань, на що ти мене трогаєш? Так, ну, нічого не змінилося, якщо чесно.
Слава Богу, забирай кровать і пішли. Я не знаю поки куди. Пішли туди.
Куди туди? Туди це куди?
Все, туди, туди, туди. Тут воно зима якась.
Туда, куда?
Пішли туди. Туди, прямо, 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 Сань. За мною, за мною, за мною.
Так там океан, там океан, ми там були.
Let's go. Ні, там нема океану.
Ой, все темно, все темно, десь спавниться.
Варден просинається, пішли.
Ох ти, йо-майо, я біжу, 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 все світиться, все.
У нас халепа, велетенська.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну я бачу твій нік, я біжу просто по ніку. Я нічого більше не бачу. Нам треба вибігти з цієї всієї штуки.
Да, тут вода. Я ставлю на човен і поплив.
Ой, він прямо передо мною заспавнився.
Сань, я вроді вийшов з цього всього.
Я тебе бачу, ось він опять появився. Як звідси втекти? О, все, я в пустелі, я в пустелі, я в пустелі. Я прям за тобою біжу.
Я теж.
Я біжу прям за тобою. Головне, щоб тут не закінчилась пустеля, і це не був просто малий острів. Йо-майо, Сань, роби щось. Нам треба бігти в іншу сторону, я ж казав.
Я крафчу тобі човен, Сань. Щас будем бігти. На, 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 на. Не йди туди, бо там смерть.
Все, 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 дай миску.
Там буде халепа. Нам, тримай миску і поплили. Тут уже все заростає, погнали. Я не знаю, куди ми пливемо, але кудись ми попливемо.
Бачу землю, Сань, бачу землю.
Бачу теж.
Так, ну це. О, що це таке? Що це таке? Зліва, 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 дивись, що це таке?
Де?
Це якийсь колодязь. Ось зліва прям стоїть, дивись. Вон там далі.
А я не знаю, що це.
А, це якась затонувша, типа затонувше поселення. Прикинь. Але, Саня, обережно, наскільки я знаю, тут дуже багато зомбі підводних.
Обалдеть.
І ось човен якийсь.
О, в човні може бути лут.
Ні, ну і в домах повинен, по ідеї. Так, тут скриня, тут папір і мапа скарбів.
Мапа скарбів. А я не знаю, як її шукати.
Ну, так, я, Сань, ще одну скриню бачу. Тут купа лазуриту, 7 смарагдів, 8 металу. І оці золоті зуби, вони мені не треба, я їх викинув.
Тут, Сань, халепа.
В смислі?
Тут проснувся Варден.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай. По газам, по газам.
А ну я хочу йому з сокири дати.
Він тобі потім дасть в диню.
Я його вдарив! Я тікаю, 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 тікаю. Я втік.
У мене все потемніло.
Мене теж, бо я його вдарив. <laughs> Як це було страшно. У мене три сердечка залишилось.
О, земля, земля, земля. Диви, оце здорова, прям велика, ось березовий ліс такий здоровенний.
Да. Отут можна жити. Нам треба знайти велетенську печеру, а то це шок.
Да, якби розлом знайти, оце було б тема. Воно тут все знову заростає, це капець.
А ми сюди тільки прийшли.
Так, я бачу свиней, я швиденько добуваю нам їжі, бо хто його знає, що буде завтра.
Що буде завтра, да. Надо запастись їжею, повністю з тобою згоден. Воно так швидко заростає, Сань, тут уже шок. Воно живе, мені дали ачівку, і я оцю штуку лучше зламаю. Все.
Сань, тут уже все в цих штуках. Тут малий просто острів, тут знов малий острів. Я не знаю, чого ми заспавнились на островах.
<laughs> Ну ми ж пірати, Сань.
Ну я не хочу бути піратом. Я знайшов печеру.
О.
Я в неї спускаюсь. Але тут така печера, ну тут два вугля. Так, Сань, я думаю, що єдиний правильний варіант. Звісно, це не можна робити в Майнкрафті, але я копаю просто під себе. Можливо, мені пощастить і я знайду печеру. Це єдиний, як на мене, варіант.
Сань, я кудись докопався.
А де ти копав під себе?
Тут водяна печера, Сань, це шок. Я зараз помру, Сань. У мене халепа. Фух, ні, я вижив, я дихати можу. Ой, Сань, тут купа всього. Я вообще провалився кудись, кріпер зірвався.
А ти де? Ой, я теж провалився.
Надо тікати, тут уже варденовські печери, Сань, тут уже капець.
Сань, ой-ой-ой, тут скелети, тут скелети. Вони валяться один проти одного.
Хай валяться краще один проти одного, чим проти нас.
Так, Сань, це жесть. Ой, тут варденовських печер. Варден, Варден, не бий мене. Нам треба знайти швиденько діаманти. У мене є залізне кайло. Це наша головна задача, ціль, Сань.
Ціль знайти діамант, Сань, бо це шок.
Тільки де вони можуть бути, я абсолютно ноль уявлення.
Не знаю, не знаю. Ну, отут вони вже по ідеї повинні спавнитись, просто їх повинно надо якось знайти. А вони ще можуть задеспавнитись із-за того, що вони поміняні на блоки, типа, поняв?
Тоді нам потрібно в іншу сторону йти.
Нам треба піти в ту сторону, де ще нема нічого. Тут скелет на пауці.
Саня, це жестяк. Я в якусь лаву печеру попав.
Я погнав до тебе.
Це жесть.
Опа. Коротше, мапа скарбів нам не потрібна, я її спалив. Є діаманти! Варден просинається, чуєш?
Та хай засинає назад, бо я його зараз виключу.
<laughs>
Так, тут він всього один, Сань.
Обалдеть, капець нам.
Сань, я походу. Подожди, подожди, подожди. Да, я знайшов оцю печеру, там де рельси, і оця вся штука.
О!
О, скриня. Два золотих злитка. Ну, я поняв. <laughs> Не сильно.
Зато є смолоскипи, Сань.
Ось ще одна скриня, ще така ж сама. Тут лазурит, залізне кайло, хліба трошечки, ще смолоскипів. У мене вже 32. Так, я зараз поїм. Тільки де нам знайти діаманти? Оце саме головне.
Я не знаю.
Тут все вже в оцих тут і затоплена печера. Обалдеть, тут красиво. Так, тут якісь сияючі оці штукені. Мені б діаманти, просто знайти діаманти, будь ласочка.
Хоча б одні, ну, лучше два.
І ми звідси вилазимо.
<laughs> Йдемо шукати нову печеру. Ну, в мене вже темнота просто, я вже навіть, ну, в печері ходжу в темноті.
Це шок, Сань. Тут вся печера. Ой, тут два кріпера, два кріпера. Обалдеть. Ой-ой-ой, я чуть не взірвався. Саня, це жесть. Хоч би в очах не потемніло. Я спавнер нашов. Ламаю, тут зомбі. Тут зомбі-спавнер.
Да я, Сань, по якимось печерам біжу, я не знаю. О, тут діаманти є, Сань!
Так, тут трішки хліба. О, зачароване золоте яблуко. Так, я залутався, я побіг. Так, а куди мені бігти? Я бачу твій нік, я копаюся до тебе.
Ну, у мене є три діаманта. Коротше, нема часу зволікати, Сань. Я крафчу діамантове кайло і крафчу пічки в нас є, і будемо зараз жарити залізо. Я собі штани зробив. Все, я тепер повністю в обладунках. Я думаю, можна пробувати йти в пекло.
Сань, нам ще до пекла треба зробити хоча б діамантове кайло, як мінімум.
У мене є.
Тебе є вже все?
Обалдеть, так, ну.
Ну я ж знайшов діаманти.
Я поняв, хорошо.
Диви, оця штука до нас іде, Сань.
Яка?
Ну ось до вона.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так вона і з другої сторони. Все, Сань, я втікаю, я просто побіг. Мені то не цікаво.
Куда ти втікаєш? Ми ж тут жарим залізо.
А ти жарь, жарь, я піду подивлюся, розвідаю ще печери. Ох ти, йо-майо, тут все вже заросло. Оті печери, там, де ми були з самого початку, тут все в цій фігні.
Сань, тут все заростає просто, я не знаю, що мені робити.
Так, де ти, де ти, де ти, де ти? Я тебе загубив, я загубився в цих печерах.
Я теж загубився в печерах.
Я забув, мені треба було ставити факели, щоб потім по ним повернутися назад.
<laughs> Сань, ось до ти, ось до діаманти, ти що, не бачив?
Де я сюди не спускався? Ой-ой-ой, він десь вилазить, він десь вилазить. І я не боюсь, у мене є <laughs> кам'яна сокира.
Де він? Я його не боюсь, Сань.
Йо-майо. Ні, ну в печері з ним страшно, страшно. Ось о, вилазить, Сань, прям на мені.
Вилазе! А що якщо його забудувати?
Я не знаю. Давай попробуємо. Я пробую, пробую, пробую.
Давай.
Ну все, ось він стоїть тепер, баран. <gasps> Подожди, подожди, в мене є план.
Знизу тепер давай його бити.
Все, ми його б'ємо. Ми щас його так залупимо. Ой-ой, ні, він трошки б'є мене, кстати. Але я можу його бити отак, потихеньку. Так, в мене є золоте яблуко, саме час для нього.
Давай, давай, ми його завалим! Блін, ти живеш?
Да, я золоте яблуко з'їв, і мені нічого зробити не може. Ой, мене цей поламався, сокира. Мене нема чим його бити.
У мене теж. Зараз крафчу, Сань, нам дві сокири.
Давай, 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 давай.
Ну, правда, одну скрафтив.
<laughs> Ну я тоді буду кайлом бити.
Зараз ще одну крафчу. Все, на сокиру тобі, давай його бити.
Давай, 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 давай.
Ми його майже вбиваємо, мені кажеться, що ще чуть-чуть.
Мене до сердечко, Сань, я тікаю.
Тікай, тікай, ти поїж, головне. Я його вбив!
Красава! Ой, Сань, ще один вилазить прямо на тому ж місці. Прямо на тому місці. Та ось о, біда ззаді, Сань, біда. Ой, біда, біда!
Ну це, Сань, буде. О, ти його випустив, Сань, тікай!
Я не хотів.
Нам капець, нам капець. Я його закопую. Ставлю в пічку якусь, я не знаю, що-небудь. Просто я ще й досками закопав. Все, Сань, капець йому. Давай на нього лаву розлиєм. О, він стрельнув по мені. Він через стіни далеко по мені стріляє просто.
Ну він звуковими волнами, типу. Ой, тут маленький зомбік ще є.
Ай-яй-яй!
А вони тікають всі від Вардена, прикинь. Інші моби.
А, вони його бояться?
Ну він, ну всі очкуни.
Ну, виходить, да. А ми одні тут бігаємо, блін, як дураки.
Сань, тут вся печера просто в оцих штуках.
Я бачу, да.
Куда бігти, я не знаю. Тут немає магми ніде, я ж і нічого не бачу. Я бачу просто 5 метрів від себе і все.
Та я теж.
Ой, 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 у мене з'явився. Сань, він мене вбив.
Сань, у мене тут халепа. Я не знаю, де він. Я нічого не бачу, хоч і в мене смолоскип в руках. Тут кріпер, купа мобів якихось. <gasps> Тут Варден, Сань! Він мене вбив.
І мене вбив.